Такі красиві квіти, як колеуси, можна вкорінити у звичайній воді, без ніяких добавок. Ось такий з корінчиком вже підріс і нарощує свою масу. А інші вкорінюються і вже навіть пустили корінчики. Незабаром потрібно буде посадити у ґрунт їх. І, повторююся, вони вкорінені просто у воді, без ніяких добавок. То навіщо ускладнювати собі життя, додаючи якісь укорінювачі і тратячи на них свої ж кошти? Ось такі корінчики.